Дорогий владико, щиро вітаємо вас і ваші парафії. Дякуємо Богу за ваш приїзд. Прошу вашого благословення.
Я раненько пробудилась, глянула в віконце і приніс мені ангелик ясне, миле сонце.
Ангелята в небі Божім радуються мило, а ми тут радієм з вами теплим Божим миром.
Дарко, ну вийди сюди. Скоренько.
Владико наш духовний, щиро вас вітаємо і здоров'я, много щастя від душі бажаємо.
Хай Господь благословить вас і вашу паству вірну, хай в цей світлий день дасть вам ласку, долю світлу.
У цей великий світлий день, як ми тут всі зібрались, склоняєм серце щиро враз, тож благословіть, владико, нас.
Тут у церкві на престолі сам Ісусик нас чекає, дістаємо все від Нього, все, що хочем, забажаєм.
Ззаді знімаєш владику самого.
Дзвони радісно вітають, і церковця днесь радіє, і ангели прославляють, як служитиметься найсвятіша літургія.
Ззаду стаєш, владику знімаєш. Так, ні, спереду. Не треба до мене.
А ми будемо всі молитись, щоб довгих літ ви жили, і щоб ваше преосвященство не раз до нас ще приїздили.
Тож прийміть від хай
Тож прийміть від нас ці квіти, хай ніколи не зів'януть, а молитви наші щирі хай вам теплим Божим миром стануть.
а молитви наші щирі стануть.
А Спаситель наш благословить усіх нас, а пречиста Діва Мати хай випросить у свого Сина великої благодаті.
Хай Ісус Спаситель наш благодаті.
Дякую, ви такі самі, як ті квіти. Дуже дякую.
Ваше Преосвященство, дорогий наш владико, щиро вітаємо вас на нашій парафії. Дякуємо Богові. Тут колись стояла старенька церква, а того року 20 років, як ми збудували новий храм, і тут я вже молюся зі своїми вірними, які мені Бог получив 12 років. Дуже тішимось вашим приїздом. І ми тішимось так, як колись у перші апостольські часи, коли апостоли приходили до громад, коли засновували церкву, і всі дуже тішились, їхнім приходом. Так само ми сьогодні тішимось вашим приїздом. Напевно, кожен би хотів зараз прийти, доторкнутися вас, поцілувати ваші руки і взяти благословення. Тож дуже дякую Богові і вам за ваш приїзд. Тож просимо ваших святих молитов і вашого архієрейського благословення. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, отче Василю, дякую, дуже дякую.
Слава Ісусу!
Господь тебе благословить. Господь тебе благословить. Господь тебе благословить. Господь благословить.
Прошу, братство.
Так, побіг в церкву, побіг в церкву.
Прошу, братство. Нова радість стала.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого обіду не знаючи, оцю тобі молитву, як владиці, ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали, не прогнівайся дуже на нас і не пом'яни беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і збав нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, що ми люди Твої, всі діла рук Твоїх і ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіявшися на Тебе, ми не погибнули, але щоб ізбавились Тобою від бід, Ти бо єси спасення роду християнського. Пречистому образові Твоєму поклоняємося, Владико, просячи прощення прогрішень наших, Христе Боже. Бо волею благоволив єси плоті зійти на хрест, щоб ізбавити тих, що їх ти створив єси від неволі ворожої. Тому благодарственно кличемо Тобі, та радістю сповнив усе Спаса наш, прийшовши спасти світ. Милосердя єси джерело милості сподоби нас, Богородице, зглянься на людей, що згрішили, яви їм завжди силу Твою, бо до Тебе уповаючи, радуйся, кличемо Тобі, як колись Гавриїл, безплотний архистратиг.
Господи, душу Твою, всяка Боже міще Твого, укріпи мене на надлежащу службу Твою, щоб я не осудив славу Твою смертю Христову, Твою Христом, дійсно вся жив Твоя сила на віки віків.
Ісполойті деспота. Господеві помолімся. Нехай возрадується душа твоя в Господі, бо облачив тебе ризу спасення і одежею радости зодягнув тебе, як на жениха положив на тебе вінець, як невісту украсив тебе красотою, милостивий Бог наш, якому слава нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Благословенний Бог, що зливає благодать свою на архиереїв своїх, як миро на голові, що спливає на бороду, бороду Аронову, що спливає на омети одежі його, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.
Благословенний Бог, що перепоясує тебе силою і положив непорочною путь твою, що чинить ноги твої, як оленеві, і на висотах ставить тебе, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Десниця Твоя, Господи, прославилася в силі, права рука Твоя, Господи, сокрушила ворогів, і множеством слави Твоєї стер єси супротивників, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Руки Господні створили тебе і збудували тебе, нехай Господь вразумить тебе, і ти заповідей Його навчишся, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Перепояши меч твій по бедрі твоїм сильний, красотою твоєю, добротою твоєю, натягни лук і успівай, і царю істини ради лагідності і справедливости, і дивно наставить тебе десниця твоя завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Архиереї Твої, Господи, зодягнуться в праведність, і преподобні Твої радістю возрадуються, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Сей є образ Сина Божого, що залишив 99 овець на горах і пішов відшукати одну, що загубилася, і, знайшовши її, взяв на свої рамена і приніс до Отця за своїм бажанням, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Серце чисте нехай створить у тобі Бог, і духа правого нехай обновить внутрі твоєму, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.
Славою і честю ти увінчав його, Боже, а на його голову ти поклав вінець із дорогоцінного каменю. Славу і величність ти покладеш на нього, бо ти благословитимеш його довготою днів, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Так нехай світить світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі діла Твої і прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Многая літа.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся виноградник той, що його насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся виноградник той, що його насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся виноградник той, що його насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Царю Небесний, утішителю
Утішителю душі
Утішителю душі
душі істини,
істини,
істини, що
що
що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління.
Слава у вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава у вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління.
Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління.
Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Господи, губи відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Прийшов час, щоб служити Господеві, Владико, благослови.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Помолись за нас, Владико.
Нехай Господь направить стопи ваші.
Пом'яни нас, Владико святий.
Нехай помене вас Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Працюй на владику.
Благослови, Владико.
Працюй на владику.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків.
Мирі Господеві помолімся. За мир, спокій, спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей тих, що з вірою, боговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа нашого митрополита Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Тарасія, і за боголюбивого єпископа нашого